Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І в сьогоднішньому відео ми розберемо одного із найжаданішого персонажа в Genshin Impact. Завдяки цьому персонажу ставлять мільйонні рекорди по нанесенню ушкодження, а саме піро дівчину Ху Тао із регіону Льює. Тож ходімо розбирати цього персонажа. А перед цим хочу вам нагадати, що у мене є Дискорд сервер по грі Genshin Impact. Перейти ви туди зможете за посиланням в описі. Ху Тао – управляюча ритуальним бюро Ваншень у сімдесят сьомому поколінні, а за сумісництвом атакуючий п'ятизірковий піро-персонаж, яка володіє списом. З одного боку вона здається несерйозною, а деяких навіть лякає. Але не варто обманюватися її дивакуватістю, тому що за цим ховається досить серйозна та мудра для своїх років дівчина. На похоронних заходах Ху Тао абсолютно змінюється. У такі моменти стає очевидним, чому вона, незважаючи на юний вік, є найкращою кандидатурою на посаду власниці бюро. Основним статом Ху Тао, який збільшується при її піднесенні, є критичні ушкодження, що становить на дев'яностому рівні тридцять вісім та чотири відсотки. Також разом із рівнем підвищуються показники ХП, сили атаки та захисту. Даний персонаж ефективно наносить піроушкодження як і в одну ціль, так і в декілька цілей, знищуючи групи супротивників. Цьому сприяють грамотно скомбіновані навички та таланти, про які ми поговоримо далі. І перше основне вміння – це секретна техніка Ван Шень. Це звичайна атака, яка виконує до шести послідовних ударів списом. Заряджена атака. Використовує певну кількість витривалості, щоб зробити випад вперед та завдати демеджу супротивникам на шляху. Та атака в падінні стрибає з повітря на землю, завдаючи водночас демеджу ворогам поблизу та по площі. Наступне вміння є елементальним умінням. Провідник у потойбіччя. Ху Тао витрачає певну кількість власного здоров'я, щоб нанести удар опонентам поблизу та увійти в стан Параміта Папіліо. Допоки Ху Тао знаходиться в цьому стані, сила атаки Ху Тао зросте відповідно до максимального показника її здоров'я. Максимальний можливий бонус не більше чотирьохсот відсотків від базової сили атаки персонажа. А також увесь звичайний демедж перетворюється на піродемедж, який не можна анулювати жодною інфузією. Також підвищується опір Ху Тао до переривання атак. Заряджені атаки наносять на противників ефект кривавий цвіт. Вороги, на яких Ху Тао поставила кривавий цвіт, отримають піродемедж кожні чотири секунди. Цей демедж враховується до демеджу від елементальної навички. Кожного ворога можна позначити не більше ніж одним кривавим цвітом. Тривалість цього ефекту здатна оновити лише Ху Тао.
Дія ефекту Параміта Папіліо завершиться, якщо Ху Тао залишить поле битви, поляже чи час дії самого стану закінчиться. І остання бойова навичка – це вибух стихії. Заспокоєння душ. З'являється палкий дух, що атакуючи завдає піродемеджу по великій площі. Коли навичка вражає ворогів, здоров'я у Ху Тао відновлюється. Цей ефект може виникнути до п'яти разів, залежно від кількості уражених духом супротивників. Якщо здоров'я у Ху Тао нижче або дорівнює п'ятдесяти відсотків, разом із відновленням здоров'я підвищується демедж. Порядок прокачування, який рекомендується. Підвищуючи здібності Ху Тао, рекомендується розставляти пріоритети таким чином. У першу чергу покращуємо елементальний скіл, оскільки це основна шкода персонажа. Потім паралельно прокачуємо звичайні удари та вибух стихії. Автоатаки важливі і їх необхідно покращувати, щоб бити сильніше з елементальної навички, оскільки вони безпосередньо впливають на ушкодження тичок при використанні цієї здібності. А тепер перейдемо до пасивних навичок. Перша пасивна навичка називається «Чим більше, тим краще». Коли Ху Тао готує страви ідеально, вона має вісімнадцятивідсотковий шанс отримати підозрілу порцію тієї страви, що вона готувала. Друга пасивка – це прихований метелик. Коли стан Параміто Папіліо, активований навичкою провідник у потойбіччя, закінчується, всі члени команди, окрім Ху Тао, отримують дванадцять відсотків бонусу крит шансу на вісім секунд. І остання пасивна навичка – це кривава піч. Коли здоров'я Ху Тао менше або дорівнює п'ятдесяти відсотків, бонус її піродемеджу підвищується на тридцять три відсотки. А тепер розглянемо сузір'я та виявимо найкраще сузір'я для Ху Тао. Але перед цим хочу нагадати, що третє та п'яте сузір'я підвищують елементальну навичку та вибух стихії на три рівня, і тепер їхній максимальний рівень – це п'ятнадцятий рівень. Щодо першого сузір'я, то це сузір'я не так бафає персонажа, як робить гру за Ху Тао більш зручною, адже за допомогою першого сузір'я Ху Тао більше не використовує енергію, щоб виконати заряджену атаку. Так багато хто каже, що можна грати і без першого сузір'я, перериваючи заряджену атаку за допомогою стрибка. Але щоб переривати атаку за допомогою стрибка, потрібно вміти це робити та вчасно вижимати стрибок. Але якщо у вас буде перше сузір'я, то про це можна забути і спокійно бити ворогів зарядженою атакою, ні про що не думаючи. Щодо другого сузір'я, усе, що робить це сузір'я, це трішки підвищує ушкодження від кривавого цвіта, а саме на десять відсотків, а також дає можливість накладання кривавого цвіта вибухом стихії, а не тільки зарядженою атакою. По суті, це сузір'я дає ще один спосіб накласти кривавий цвіт І ніякого більше додаткового ушкодження це сузір'я не дає. Четверте сузір'я дає додатково дванадцять відсотків шанса крита команді за смерть моба під міткою кривавого цвіта. Одразу хочу уточнити, що баф дається один раз, а не дванадцять відсотків за кожного вбитого ворога. Працює так само, як перша пасивка, самій Ху Тао цей баф до статів не додається. І останнє шосте сузір'я. Раз в одну хвилину Ху Тао може увійти в стан берсерку. Всього є два способи активації цього стану. Перший спосіб – це отримати летальні пошкодження. Шкода від цих пошкоджень буде заблокованою, і в Ху Тао залишиться один Х П. Другий спосіб – це активувати елементальну навичку при Х П нижче ніж двадцять п'ять відсотків. В стані берсерку шанс крита Ху Тао збільшується на сто відсотків, а елементальний та фізичний опір збільшується на двісті відсотків. До того ж іще працює повна стійкість до переривання. Шосте сузір'я є дуже цікавим та корисним при грі за Ху Тао, але це сузір'я також потрібно ще вміти вчасно використовувати, адже якщо його не використовувати в правильний час, то це сузір'я взагалі не буде мати ніякого ефекту для вашої гри. Ху Тао – головний дамагер загону, тому ключовими статами для неї є крит демедж та шанс крита. При цьому, враховуючи специфіку персонажа, їй також потрібно Х П і майстерність стихій. Основну частину часу Ху Тао проводитиме у стійці елементальної навички, завдаючи стихійних ушкоджень. Тому бонус піродемеджа у кубку для неї пріоритетніший за здоров'я або майстерність стихій. Сила атаки малозначна, оскільки необхідне збільшення вона отримує після активації елементальної навички. Параметри, які рекомендується шукати в артефактах для Ху Тао. Годинник ставимо на майстерність стихій або на Х П за умови достатньої кількості майстерності стихій. Келих ставимо на піродемедж, а капелюха ставимо шансом крита або ж крит демеджем. А у додаткових статах збираємо також шанс крита та крит демедж. Якщо замало майстерності стихій на Ху Тао, добираємо в додаткових статах. Також відновлення енергії та Х П будуть не лишні в додаткових статах для Ху Тао. Оптимальні значення характеристик для Ху Тао. Х П потрібно назбирати від двадцяти п'яти до сорока тисяч одиниць. Майстерність стихій потрібно від двохсот п'ятдесяти одиниць і більше. Чим більше, тим краще для реакцій. Шанс крита та крит демедж співвідношення один до двох. Наприклад, для Ху Тао чудово буде дев'яносто на двісті сорок, але чим більше ви назбираєте, тим буде краще. Відновлення енергії від ста тридцяти відсотків і вище. Сили атаки від тисячі ста до тисячі двохсот. А тепер підберемо найкращу зброю для Ху Тао.
Зброю для ху тао рекомендується підбирати, виходячи з таких параметрів: бонус до критичного демеджу або шансу крита, баф на елементальний демедж, збільшення Х П та майстерності стихії. Зброю з бонусом до атаки також не варто відкидати, оскільки цей стат підсумовується із збільшенням від здоров'я. Проте цей показник бажано шукати в парі з крит демеджем або шансом крита, оскільки сама по собі сила атаки для ху тао є мало корисною. І топ один варіант для ху тао – це і сигнатурна зброя посох Хоми, один з найкращих списів на будь-якого дамагера. При цьому вона повністю відповідає геймплею ху тао, підвищуючи її Х П та силу атаки залежно від поточного здоров'я. Велика кількість крит демеджу в поєднанні з пасивним ефектом робить спис смертельною зброєю в руках ху тао. Якщо у вас є вибір між першим сузір'ям і Хомою, краще віддати перевагу останньому. Топ два зброя – це посох червоних пісків та нефритовий коршун. Посох червоних пісків є хороша альтернатива, якщо немає посоха Хоми, і ху тао грає через реакції. Низька базова атака для неї не така критична, а критичний шанс у поєднанні з крит демеджем, який росте у неї при піднесенні, дозволить простіше збалансувати стати. Варто врахувати, що грати з посохом червоних пісків на повних стаках ху тао не зможе, тому що демедж елементальної навички у ху тао вважається саме мітка кривавого цвіта, а не активація самої стійки. Тобто підтримувати рівні кожні десять секунд стає практично неможливо. Квітка завдає шкоди не відразу після використання елементальної навички. А щодо нефритового коршуна, з легендарних списів його отримати найпростіше, завдяки тому, що воно випадає зі стандартного банера. При цьому зброя відмінно підходить для ху тао, а її стаки вона легко набирає за рахунок того, що під елементальною навичкою знаходиться основну частину часу, а це значить, що попадає по ворогам. А наступна зброя – це гроза драконів. Кращий спис серед четвірок на ху тао. На п'ятому пробудженні навіть сильніший за коршуна, завдяки більшому додатку до майстерності стихій і пасивному ефекту, який підвищує демедж, якщо вороги знаходяться під статусом піро або гідро, що відбуватиметься практично постійно. Рекомендується грати з ним саме у загонах через пар, щоб не ламати пасивний бонус. А також, якщо використовуєте цей спис, годинник в артефактах краще ставити на Х П. А наступна зброя – це смертельний бій. Спис бойової перепустки цілком гідний варіант. Пасивний бонус так чи інакше працюватиме завжди, а низька базова атака для ху тао не така критична, до тих пір, поки не вдасться вибити вище згадані списи. Це стане чудовим варіантом. Гроза драконів при ідеально збалансованих статах виграє, якщо грати від пара, але смертельний бій простіший щодо підбору артефактів і більш універсальний. Єдиний мінус, що цю зброю можливо отримати лише за донат. А наступна зброя – це чорногірський спис. Купується в магазині Паймон за зоряний блиск. На максимальних стаках зброя неймовірно сильна, але умова їх отримання більш специфічна, ніж у смертельного бою. До того ж пасивний ефект не працює проти босів чи одиночних ворогів. Можна використовувати, якщо є зайвий блиск та не вистачає критів або відсутні альтернативи. І остання на сьогодні і найдоступніший варіант для ху тао – це біла китиця.
Кращий спис для новачків або як перехідний варіант, тому що для його отримання потрібно лише відкривати скрині в Льюе. Крім того, він дає крит шанс і збільшує демедж звичайних атак. Щоправда, у цьому випадку в ротації краще не використовувати заряджені удари, щоби працювала пасивка. А зараз ми підберемо найкращий сет артефактів для ху тао. Серед артефактів на ху тао вибору не так-то багато. Безумовно, найкращим сетом буде той, що дає бонус до стихійних ушкоджень, підвищує дамаг від реакцій та заряджених атак. І один із таких сетів – це сет вогняної відьми. Це один з найкращих наборів для ху тао, особливо при грі від реакцій. Саме з цим сетом вона здатна показувати великі цифри ушкодження, при цьому його бонуси досить легко активувати. Наступний сет – це спогади Шіменави. Специфічний, але так чи інакше робочий сет, який дозволяє ху тао грати від власного демеджа без реакцій. Головний недолік у тому, що кожна активація елементальної навички знімає п'ятнадцять одиниць енергії, а отже ультувати зможемо набагато рідше, але при цьому дає плюс п'ятдесят відсотків приросту до звичайних та заряджених атак впродовж десяти секунд. Також як третій варіант можна зібрати мікс сетів по дві частини з гарними додатковими статами, адже якщо у вас є гарні частини сетів вогняної відьми, стійкість Мілеліта та мандрівний ансамбль, можна поставити як тимчасовий варіант, поки не зберете гарні частини вогняної відьми чи спогади Шименави. А для новачків я рекомендую поставити сет Берсерку, адже сет сприяє збільшенню шансів критичної атаки, що є важливим для ху тао. Ну а зараз ми підберемо найкращу команду для ху тао. Команду потрібно підбирати навколо ху тао, адже ху тао у нас в ролі дамагера. Також чудово мати в команді героя зі щитом, адже за ху тао більш ефективніше грати з малою кількістю Х П. Тому в команді потрібен чудовий щит, а от персонаж, який хілить, нам не потрібен, адже ми втрачаємо пасивку, яка збільшує демедж ху тао. А також найефективніше буде грати через реакції, такі як пар та танення, адже ці реакції ще більше наносять демеджа по противникам. Ну а перша команда – це вейп з піророздувкою. В команду входять такі персонажі, як ху тао, Сінцю або ж Єлань, Цукроза або ж Кадзуха та Тома. Команда з реакцією випаровування, у якій через наявність іншого піроперсонажа з'явилась можливість розсіяти цей елемент персонажем Анемо, надавши пов'язані з цим бонуси і додатково забезпечити пірорезонанс, що підвищить силу атаки. Втім, через особливість щита Томи, який необхідний для максимальної реалізації ху тао, команда потребує наявність у гідроперсонажів сузір'їв, аби забезпечити багато стабільного гідростатусу, так щоб саме ху тао закривала реакцію. А друга команда через вейп з георезонансом. У неї входять ху тао, Альбедо або ж головний герой з геостихією, Джун Лі, Сінцю та Єлань. Команда, де Ху Тао викликає реакцію випаровування. Тут присутній георезонанс, що збільшує увесь damage команди, допоки персонажі перебувають під щитом від Джун Лі, який також допомагає нашій Ху Тао виживати, не переймаючись за низький рівень здоров'я. А третя команда у нас грається через реакцію танення з кріорезонансом. В неї входять Ху Тао, Сінцю або ж Єлань, Ганьюй, яку також можна замінити на Аяку, Кею або ж Розарію, та четвертому слоті Діона або ж Лайла. Це команда, в якій Ху Тао викликає реакцію танення ударом по замороженим ворогам. Тут присутній кріорезонанс, що підвищить крит шанс команди, та щит, необхідний для компенсації втрати здоров'я. Окремо можна виділити взаємодію Ху Тао з Розарією, за якою завдяки першому пасивному таланту Ху Тао та другому пасивному таланту Розарії персонажі обмінюються крит шансом. Також звернемо увагу на гру разом з Діоною. Щит персонажа завдяки її першому пасивному таланту зменшить споживання витривалості заряджених атак для Ху Тао, але її ж вибух стихії здатен лікувати Ху Тао, чого робити не бажано через особливості цієї героїні, тож потрібно на це зважати. А четверта команда у нас грається через Overvape. В неї входять Ху Тао, Сінцю або ж Єлань, Фішель, яку можна замінити на Бейдоу або Лізу, та персонаж зі щитом Джун Лі, Діона або ж Лайла. Команда, в якій Ху Тао через особливість статусів реакції заряд своїми атаками забезпечує одразу дві реакції – випаровування та перевантаження. Втім, ця взаємодія не є стабільною і реакції не завжди закриватиме саме Ху Тао, але незважаючи на це, команда є робочою і достатньо сильною. А тепер я хочу вам розповісти про ротацію для Ху Тао. Найбільшої шкоди можна досягти за дотримання певного порядку активації навичок, один із найпоширеніших варіантів застосування здібностей у загоні з Ху Тао. Для початку використайте навички підтримки інших членів команди, а згодом активуйте елементальний скіл Ху Тао і наносьте шкоду ворогам, використовуючи заряджені та звичайні атаки. При необхідності, якщо немає першого сузір'я, скасовуйте анімацію ривка за допомогою стрибка. Як тільки навичка Ху Тао підійде до свого кінця, використовуйте вибух стихії, щоб посилити всю команду, захилити Ху Тао і завдати величезної шкоди навколо. І повторюємо знову цю ротацію. А зараз я хочу підвести підсумок про цього персонажа. Ху Тао досить сильний піродамагер, який при правильній реалізації здатний показувати рекордні цифри демеджа. При цьому не можна заперечувати того факту, що для цього потрібно витратити чимало часу, щоб знайти ідеальні артефакти, вибити відповідну зброю та скласти загін. До того ж, персонаж не такий простий, як здається на перший погляд.
У випадку з Ху Тао важливим стає дотримання ротацій, постійне балансування на межі життя і смерті, скасування анімацій заряджених атак для більшого Д П С або перше сузір'я. Тим не менш, якщо пристосуватися або достатньо вкластися в даного героя, можна бути впевненим у тому, що вона закриє абсолютно будь-який контент у грі. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Також підтримайте це відео лайком та коментом, а також приєднуйся до мого Дискорд сервера за посиланням під відео. А з вами був Даркус, до зустрічі у наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!